9 травня продовжується, і у мене виникла невеличка проблемка. Дивлюсь, сидить майже цілий день півник Кох сам. Зараз покажу. Ось так. Зранку випускала, вони точно були всі троє. Чого він сам, не можу зрозуміти. Піду зараз пошукаю, де кури. Знайшла цесарок. Пасуться на межі. Що вони там довбуть? Не знаю. Довго ходити не прийшлося. Ці дві гави бродять по сусідньому городі. То аби ж то тільки вони дві. Ці дві господині. Зараз буду гонити звідси. А он третя стоїть. Треба бродити тут, а зараз буду всіх додому гонити. А ну, давайте, ледащі, додому. І то бігом. Бігом до півня. А ти що? О, як оживився, курей побачив. Ти чого їх не шукав? Треба тобі пригнати. Ой, щоб не пригнала півневі курей, то навіть, напевно, що й не звернула поваги, як у мене гарно розпускається гліцинія. <laughs> Вона тут стоїть, фірточка її постійно прикриває отак. І вона в цьому куточку собі бідненька, одна однісінька. І взагалі я не надіялася, що вона прийметься, тому що корінчик у неї був дуже слабенький, як я її саджала. Але нічого, слава Богу, якось так було волого-волого. І тут, напевно, що їй затишок якийсь. І вона собі гонить, почала гонити он які пагінці. Чудово. І ось звідси гонить, і звідси ось гонить. Погнала. От добренько. Забігла подивитися, чи Льончик зелень їв, а він взяв мою кофтину, смокчав, хопив відразу. Льончик, пускай, віддавай. Не можна. Куди язика цю довго сунеш? Ай, мазун, ай, мазун. Що ти там їв? Молодець. Пити пив, товч виїв. А це ледь лемзяв. Лінуєшся ще, да? Лінуєшся?
Що ти везаєш цим язиком? Треба, щоб їсти вчився гарно, на пашу підеш. О, ой. В житті тебе тільки на конкурс, кого довше язик, то ти б виграв. Да. Що вона хоче? Що мамуся твоя хоче? Що твоя мамуся хоче? Думаєш, я тебе чіпаю? Да, я ж тебе не чіпаю, я тебе мазонькаю. Чки, роги ростуть чи ні? Роги ростуть чи ні? А, ростуть уже. Пострачоку ти знов кофту смичиш. Поки вітер в таку сторону, щоб не диміло на людей, на подвір'я, а десь там межи іде, то підпалюю кукурузиня. Кому сказати, 9 травня. Це ще ця частина городу буде оратися. О, комусь бесідку зробили, перевозять трактором. Зараз за яблунь виїдуть, буде видніше. У нас є в селі майстер, який робить гарні бесідки. Пилорама у нього своя. Та он таку красу можна замовити. До когось уже поїхала. Так, підпалила ось так, як згорнуто у три покосики, так і всі три одночасно підпалила. І просто вітер буде рухати в ту сторону, куди вони лежать, і зараз воно все швиденько спалиться. О, а бесідку повернули ось в цю сторону, і звідси вам буде видніше. Я так думаю. Ай, красива. Буде сюко така стояти, наче альтаночка у садочку. Нам татко теж обіцяє зробити вже не перший рік. <laughs> Але надіюся, що зробить. Он який красивий будиночок. Літній.
Ну все, у мене знов ностальгія, теж собі хочу. Коли вже в нашого Юрасика руки дойдуть? Вероніка. Вероніка, ух, дивись, яку бесідку комусь везуть.
Ага. А я йду до Сашка.
Да. Коли тато зробить?
Тато ще гойдалку не поставив?
<laughs> Ось так, тато ще гойдалки не поставив, а мав ставити і бесідку, і гойдалку, і все. Ну, не стрималася, щоб ще ближче не зняти. Ото краса. О, вже. Що? <laughs> Да? А як впадеш? Точно?
А я
Ага.
Тарзан. Приватом
<laughs> Яка рясна кульбабка. А, подивіться, яка краса. Як скатертина. Ну, ось і все. Догорає. Тато мене вже згодить. Завтра відразу і кукурудзу сіяти. Не знаю. По-перше, ще я її не натеребила, щоб посіяти. <laughs> По-друге, ще ж він його і не виорав. Каже, ай, гарний ячмінь. Пройдусь по межі цією стороною. Гарний, нічого не скажу. Ось тільки сюди ось. Ось цей край. То трішки такий паршивенький. А так в основному красивий, хороший. В міру густенький. Місцями височенький геть. Місцями височенький. Щось буде.
От цікаво, дощу сьогодні не було, а пройшлася тут по межі та через ячмінь сюдою, а шльопки мокрі, тримається роса. О-о-о, добре, що біжать. Зараз треба десь малечу знайти, виловити. Так, ні, тут його немає. Ні, тут немає, піду далі пошукаю. Он воно, он воно, он воно маленьке. І та воно ж таке жовтеньке. Оп, оп, зловили. Та як би ще цих двох зловити? А можливо, хай йдуть з квочкою вже сьогодні. Так, насаджую жоржини, поки добрі люди дали. Знаєте, звідки? <laughs> Між хатою і огорожею з іншої сторони. Бачите, <laughs> звід дороги. <laughs> Синя, з цієї сторони така. Ну, ось тут така собі є проміжок. І ось у ньому посажу. Бо має звичку тут крупивка заростати, то ми будемо щось робити, щоб не дуже їй було місце. О, буду пам'ятати, що на Юрине день народження посаджена. Так. Що робить? Що з літо з розуму? То тобі ж аж 38 сьогодні. <laughs> А, поїхати то поїхав, цікаво, як стане. Так, Анюта з боронами. Татко думає, що він 38 Шумахер. Я зараз, напевно, ще дещо зроблю. Дивлюся ось цього куща дуже гарної хризантеми можна ось так заступом взяти і цю сторону викопати. А ця хай собі росте. Буде у мене вже їх два.
Так, нема що думати, треба робити. То моя троянда плетюча погнала доверху. Дивіться ж, куди зачепила. <laughs> На хлівчик. Візьме, ще візьме і заплете ось так дах. Правда, на ньому потрібно шиферину міняти одну чи дві. Але я її ось тут так зачепила. І, напевно, хай сюди гілку і гонить. Так, улюбленої хризантеми, так як улюбленої троянди якраз. У мене тепер вийшло три кущики. Один ще маленький від'єднала. Посажу зараз тут за жоржинами, жоржини. І ось так туди ще в кутик хризантема. Половила своїх переселенців <laughs> в ящичок, несу десь туди в кухню. І так собі думаю, ну чого ж не додумалася раніше так робити? Ну таке. Вчимось на помилках, та й годі. Піду зараз пополиваю все, що садила. І що ви думаєте? Така пора вже, що гукає корівка, і це зараз поки полю. Ой, потрібно буде йти порати. І ось так у нас минає день <laughs> і минає ніч. <laughs> Да, качки. І минає он вже цвіт на вишні, сипеться геть. То вже, можливо, до нас тепло буде приходити.